Гра "Поділи слова на склади". Зараз перед вами, дітки, будуть з'являтися картинки. Ось перша картинка. На ній зображений стіл. Нам потрібно це слово поділити на склади та сказати, скільки складів у слові. Нагадую, що скільки голосних, то скільки й складів у слові. Я буду називати слово, а ви діліть на склади. Стіл. Скільки тут складів? Скільки квадратиків з'явилось внизу? Один. Значить, скільки складів у слові стіл? Лам. Па. Скільки складів у слові лампа? Син. Скільки складів у слові син? Ли. Мон. Скільки тут складів? В. Сел. Ка. Скільки складів у слові веселка?